Найкраще українське. Гляньте, що я купив. Коротше, те, що роблять в Україні. Я навіть не думав, але зайшов, побачив, дивлюся, думаю, слухайте, ну раз зроблено в Україні, треба брати, коротше, по-любому. Тобто я думав брати, але як я побачив слово Made in Ukraine, все, треба брати по-любому, дивіться. Оп, хто производитель? Україна. А що роблять? А отаке вони роблять. Це її. Отаку кофемашинку. Скільки в неї бар? Дивіться, в неї 19 бар. 19 бар це, ну так уже неплохо, я должен сказать. Машинка класна, кофе в неї получается бомбезне. Вот, так що наші українці, бачите, які продумані. Ну-ка, що у нас тут є? Інструкція не цікава. Це теж самое главное, вот оно, самое главное. Самое главное, вот оно. Дивіться, як упаковано, а? Акуратненько. Ну, як українці можуть, бачите? Як захотять, що хочеш, можуть зробити. Дивіться. В космос літали. Ракети запускають наші, а машинку що, не можуть зробити? Та можуть, дивіться, і машинку можуть зробити. Дивіться, яка машиночка. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз вона буде теж запускати нам кофе. Що ну, а, надо оці сюди поснімати, глянь. Оце клас. А ну-ка, я не можу снять. Ач. Так, з другої сторони. Гляньте, як упаковували хорошо, бачите? Знали, що роблять для українців, бачите? Українці роблять для українців. На всьому світі тепер. Чик. Хо-хо. Зараз сюди зробимо водички, наберемо. Будемо пробувати. Така машинка. Біоапельсини по ссылке профиля, хімчистка в Варшаві.